Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Царице, наша несказанно милостива заступнице, прийми цю молитву від Твоїх дітей, що з вірою та надією звертаються до Тебе, благаючи про Твоє могутнє заступництво у наших повсякденних справах, захист від ворогів і негараздів, лікування від хвороб, благословення нашого життя, про сім'ю її охорону та благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми приходимо до Тебе, як діти до матері, знаючи Твою безмежну милість і співчуття до нас, освяти нас своєю благодаттю, огорни своїм материнським покровом, аби ми відчували Твою любов та захист у кожний момент нашого життя. Благаю Тебе, пречиста Діво, будь нашим світлом у темряві, нашою надією вічі, нашим утішенням у болі та стражданні. Нехай Твої безкінечні милості стануть ліками для наших душ і тіл, зцілюючи від усіх недуг. О, Мати, ти, що маєш несказану силу перед Богом, допоможи нам у наших щоденних потребах, направляй наші кроки на шляху праведності, надихай нас на добрі вчинки, аби ми могли стати достойними Твого заступництва. В тій годині, коли бурі огортають нашу землю і темрява здається непереможною, ми покладаємо нашу надію на Тебе, Пресвята Богородице. Захисти наших сміливих захисників, даруй їм перемогу над ворогами, оберігай наші домівки та родини від усякого зла, даруй нам мир у серцях, міць у вірі, витримку в спокусах. Нехай Твоя безмежна любов об'єднує нас, зміцнює нашу віру та сподівання, наповнюючи наші серця світлом і радістю. З непохитною вірою та глибокою вдячністю ми звертаємося до Тебе, о Мати Божа, знаючи, що Твоє материнське серце ніколи не відвернеться від нас, а Твої молитви перед престолом Вишнього є наймогутнішим захистом і допомогою. Прийми наші моління, пречиста Діва Марія, і будь нашим заступом і провідницею в цьому житті аж до того дня, коли ми зможемо разом з Тобою славити Господа вічно. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице всіх ангелів і святих Владарко, прийми цю скромну молитву нашу, якою ми, Твої недостойні діти, взиваємо до Тебе, уповаючи на Твою безмежну милість і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є посередницею всіх благодатей, джерелом утіхи та надії, допомагай нам у всіх наших потребах і скорботах, зглянься милостиво на нас, огорнутих хвилями життєвих випробувань, і своїм могутнім заступництвом визволи нас від усіх бід і скорбот. О, всемилостива заступнице, ти, що своїми молитвами розчиняєш залізні ворота, перерізаєш мідні замки та ламаєш кайдани нашого гріха, визволи нас від усякого зла. Ми припадаємо до Тебе, Богородице, з вірою, любов'ю, просячи Твого захисту та проводу, нехай Твоя безмежна любов і милість буде з нами кожного дня.
освітлюючи наш шлях до вічного життя. Допоможи нам, о Мати Божа, з упованням нести свій хрест, слідуючи за Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, і в усьому наслідувати Його приклад. О, пречиста Діво, в Твої руки ми віддаємо свої серця, душі та тіла. Будь нашим захистом у боротьбі проти злого, освяти нас своєю чистотою, укріпи віри, надією, любов'ю, щоб ми, зростаючи в доброчесності, могли славити Господа у своїх думках, словах та діях. Заступниця роду християнського, невтомна заступнице перед престолом Всевишнього, відкинь від нас усі напасті ворожі, приведи нас до порту спасіння, до Небесного Царства, де ти разом зі всіма святими славиш Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі Царице, вічного світла Мати, Ти, що в обіймах ніжних тримала Спасителя світу, милостива заступниця наша, перед Твоїм образом святим ми недостойні стаємо, величаючи безмежну ласку Твою, якою Ти обдаровуєш світ, сповнений скорботи спокус. Звеличуємо Тебе, непорочна Діво, бо Ти обрана була з усіх поколінь, аби стати Матір'ю Божою, втіленням вічного Слова. Твоя чистота і святість затьмарюють найясніші зірки небесні, Твоя благодать без краю, як безодня, що омиває душі наші, відкриваючи шлях до спасіння. Ми прославляємо чудеса Твої, преблагословена Мати, якими Ти неодноразово являла свою допомогу тим, хто з вірою і надією звертався до Тебе, як зоря ведуча, Ти вказуєш нам дорогу в темряві життєвих бур, як тиха гавань приймаєш у свої обійми усіх, хто шукає прихистку та утіхи в бурхливому морі буття. О, всемилостива Мати, прийми нашу скромну молитву, возвелич наші душі, аби ми змогли наслідувати Твою безкорисливість, Твою нескінченну любов і терпіння. Нехай Твоє покровительство буде з нами у всі дні нашого життя, ведучи через спокуси страждання, надаючи сили для подолання гріха та відчаю. Просимо Тебе, Небесна Царице, змилосердися над нами, просвіти наші серця вогнем божественної любові, аби ми, сповнені надії та віри, неустанно служили Господу нашому, віддавали себе на служіння ближнім, втілюючи в життя заповіді Христові. Нехай через Твоє заступництво, Мати Вишнього Царя, ми знайдемо мир у своїх серцях, зцілення душі та тіла і наповнимося благодаттю, щоб жити вічно в світлі Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, якому належиться слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, до Тебе ми звертаємося в своїх бідностях та потребах, прославляючи Твою безмежну ласку і милосердя, Ти, яка є посередницею всіх благодатей і утішенням для скорботних душ. Прийми нашу молитву, сповнену віри та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В ім'я Твоєї безмежної любові, пречиста Діво, ми благаємо Тебе, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Прошу Тебе, огорни нас своїм покровом, захищаючи від усіх небезпек, спокус та злих напастей, зішли нам Твою материнську опіку, аби ми могли вистояти перед випробуваннями життя, зберігаючи в серцях мир і спокій. Пресвята Богородице, в цей тривожний час, коли наша земля охоплена війною та розбратом, ми особливо потребуємо Твоєї допомоги та заступництва. Будь з нашими хоробрими захисниками, допомагаємо у їхній боротьбі за мир і справедливість. Нехай Твоє благословення та захист будуть з ними у кожному бою, наповнюючи їхні серця мужністю та надією. О, Мати Божа, даруй нам свою милість і благодать, аби ми могли рости духовно, плекаючи в серцях любов до Бога та ближніх. Допоможи нам знайти шлях до вибачення та примирення, освітлюючи наші душі світлом небесної мудрості та розуміння. Прошу Тебе, допоможи нам вилікувати рани наших сердець. Визволи нас від усіх хвороб і недуг, відверни від нас усяке зло, заздрість та ненависть, аби ми могли жити в гармонії та мирі з усіма, хто нас оточує. Благослови наші домівки, родини та дітей, наповнюючи їх здоров'ям, щастям та взаєморозумінням, освяти наше прагнення до добра, надихаючи нас на вчинки милосердя та любові. Пресвята Діво Марія, в ці важкі часи ми звертаємося до Тебе з молитвою про допомогу та заступництво. З вірою та надією прийми наші прохання, адже ми впевнені в Твоїй материнській опіці та небесному заступництві. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, ведучи нас шляхами праведності та світла. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Господня, Небесна Царице, зірко морська, що ведеш нас до порту спасіння у штормах життєвих спокус і бурь, прийми нашу молитву, яку з глибини сердець ми Тобі приносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, ти, що стоїш над херувимами та сіяєш ясніше за серафимів, владичиця наша, ти, що непорочно прийняла в своїх священних утробах вічне слово і подарувала світу Спасителя, зверни свій милостивий погляд на нас, грішних і недостойних, прийми, о Мати милосердя, наші моління і принеси їх перед престол Твого Сина, щоб Він за Твоїм заступництвом подарував нам прощення наших гріхів, оздоровлення наших душ і тіл і направив наші кроки шляхом праведності та істини. Заступниця наша непорушна, ти, що носиш титул помічниці християн, допоможи нам в боротьбі зі спокусами, захисти нас від усіх небезпек, особливо тих, що загрожують нашій вірі та душевному спокою.
О, Всецарице неба і землі, ти що є утішителькою засмучених, надією безнадійних, даруй нам терпіння у скорботах, силу в праці, мужність у випробуваннях і завжди будь нашим захистом і провідницею до вічного життя. Ми молимо Тебе, Пресвітла Діво, бережи наші родини, виховуй в наших серцях любов та взаєморозуміння, оберігай молодь від спокус сучасного світу і надихай нас усіх на добрі вчинки на славу Небесного Отця. Нехай Твоє безперестанне заступництво буде з нами завжди, особливо у годину смерті, щоб ми могли перейти поріг вічності у мирі та з надією зустріти Тебе і Твого Сина в Небесному Царстві. Прийми, о Королево миру, нашу подяку за нескінченні благодаті, які Ти щедро на нас виливаєш. Ми покладаємо на Тебе всі наші турботи, надії та мрії, знаючи, що Твоя материнська любов і заступництво ніколи нас не покинуть. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, Пресвята Богородице, від цього часу і навіки в усіх серцях, що шанують Тебе як небесну матір і заступницю всього роду людського. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, від віку вибрана Отцем Небесним, благословена серед жінок, предвічний світлоносний світильник, що освітлюєш темряву наших душ. Ти, що зачала від Святого Духа і без гріха народила Спаса нашого, Ісуса Христа, молимо Тебе, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти мати милосердя й утіхи, прихисток грішників і заступниця убогих, джерело ласки і чудес. Звертаємося до Тебе з вірою непохитною, о, як велика Твоя милість, що обіймає весь світ, як безмежне Твоє терпіння до нас, недосконалих і слабких. В Твоїй бездонній ласці ми знаходимо втіху і спасіння, у Твоєму заступництві захист від усякого зла і спокус. Прославляємо Тебе, о Владичице, як Матір Божу і Матір нашу. Твої молитви нехай будуть для нас щитом і опорою, Твоя любов керманичем на шляху до вічного життя. Ти, що відкрила нам двері до Царства Небесного своїм безсумнівним послухом волі Божій, навчи нас, Твоїх дітей, вірно слідувати за Христом, неустанно виконувати Божі заповіді та жити за Його вченнями. Дивлячись на Твої святі образи, ми відчуваємо Твою присутність серед нас, Твою невимовну любов і заступництво, Твоє ім'я є міцною вежею, до якої ми прибігаємо в часи випробувань і скорбот. В Тобі, о Пресвята Діво, ми знаходимо джерело надії та сили, щоб нести хрест свого життя з вірою та гідністю. Молимо Тебе, о Богородице, випроси для нас у свого Сина, нашого Господа, прощення гріхів, очищення сердець і душ, щоб ми, освітлені світлом Його істини, стали гідними мешканцями небесних осель. Нехай Твої молитви за нас будуть як ароматний фіміам, що підноситься до престолу Всевишнього, приносячи мир, злагоду і благословення на нашу землю. Прославляємо Тебе, о Пречиста Мати, за всі чудеса та ласки, якими Ти неустанно обдаровуєш нас, Твоїх дітей.
Нехай Твоє святе ім'я буде звеличене у всі віки, як символ непохитної віри, безмежної любові та невичерпної надії для всього людства. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, перед Твоїм святим образом ми, недостойні діти Твої, зі смиренням припадаємо, благаючи Твоєї незбагненої ласки та милосердя. В Тобі, о Мати Всевишнього, ми знаходимо прихисток і захист від усіх негараздів і спокус, що обступають нас у цьому тлінному світі. Ти, що несеш на своїх руках Небесного Царя, почуй наші молитви та благання. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ми просимо Тебе, о пречиста Діво, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Нехай через Твоє заступництво до нас зійде благодать Божа, щоб ми змогли пройти шлях свого життя у вірі, надії та любові. Освітли наші душі світлом Христової правди, щоб ми у всіх своїх справах та вчинках були керовані божественним провидінням. Помилуй нас, Господи, через молитви Пресвятої Богородиці, прости наші гріхи та помилки, даруй нам серце каяття і оновлення, щоб ми могли з чистим серцем служити Тобі, захисти нас від усіляких хвороб та недуг, збережи наші душі і тіла в здоров'ї та цілісності, щоб ми могли величати Твоє ім'я. О, покровителько всіх, хто до Тебе прибігає, взиваємо до Тебе за захистом від усіх бід і напастей, що нас оточують. Нехай Твоє заступництво буде для нас щитом від усіх ворогів, видимих і невидимих. Допоможи нашим мужнім захисникам України досягти перемоги над ворогами, наповни їх серця мужністю та відвагою, охороняй їхнє життя під покровом Твоєї святої мантії, благослови, о преблагословенна наші сім'ї та домівки, зберігай у мирі та злагоді, даруй нам благословення в наших щоденних потребах, допомагай у вирішенні життєвих проблем та труднощів. Нехай Твоє материнське покровительство огортає кожного з нас, особливо наших дітей, ведучи їх шляхом праведності та добра. Пресвята Богородице, ми звертаємося до Тебе з вірою та надією, знаючи, що Ти не залишиш нас без свого материнського заступництва. Нехай Твоя безкінечна любов та милосердя будуть з нами завжди, направляючи нас до вічного світла і миру у царстві Твого Сина. Амінь. Пресвята Богородице Діво Маріє, перед Твоїм іконостасом ми, Твої діти, стаємо сьогодні з молитвою похвалою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти всечесна небесна цариця, обрана від віків, щоб стати матір'ю Бога Високого, благословена ти серед жінок і благословений плід Твого лона Ісус. Ти, приснодіво, втілила в собі всю чистоту і святість, ти стала тією, котра мостом з'єднала небо з землею, приносячи нам Спасителя. В тобі, о пречиста, сповнилися всі пророцтва, ти стала тією, через яку правда і любов війшли в світ.
Ми звертаємося до Тебе, о всемилостива заступнице, у наших потребах, скорботах і сподіваннях, знаючи, що Ти не оминеш своїм материнським покровом тих, хто з вірою і любов'ю взиває до Тебе. Твоя милість і благословення нехай супроводжують нас у всі дні нашого життя. О Діво Марія, Ти величаєшся, як посередниця благодаті, прийми наші молитви і представ їх перед престолом Всевишнього, аби ми, зміцнені божественною благодаттю, могли долати спокуси випробування і зберегти вірність Христовій заповіді любові. Молимо Тебе, о небесна покровителько, огорни нас своїм омофором захисту в часи випробувань, зціли рани душі і тіла, наповни наші серця миром і надією, які може дати тільки Син Твій наш Господь Ісус Христос. Нехай Твоя нескінченна любов і материнське благословення будуть з нами завжди, освітлюючи шлях до істинного життя, ведучи нас через темряву цього світу до вічного світла Небесного Царства, де разом з Тобою, Пресвятою Дівою, ми зможемо вічно славити Бога. Захисти, о могутня заступниця, нашу країну та всіх її мешканців від усякого зла, біди, напасти. Вкажи нам, о Мати Божа, шлях праведний, щоб ми, ідучи ним, досягли благословенної вічності з Тобою в славі Небесного Царства. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице небес і землі, покровителько наша, милостива, прийми наше покірне славослов'я, що з глибин сердець наших здіймається до Тебе, як до світла невгасимого, до джерела невичерпної утіхи і безконечної милості. У Твоєму безмежному милосерді, Владичице неба, ми знаходимо прихисток від бурь життя, заспокоєння в скорботах і надію в безвиході. Ти, Мати Всевишнього, обрана перед усіма поколіннями, обдарована благодаттю безмежною, щоб носити світло світу Ісуса Христа, Спасителя наших душ. Величаємо Тебе, о непорочна Діво, як найвищий дар небес, як заступницю грішних, які прославляють Твоє ім'я святе. Твоїм заступництвом молитвами, о Мати Божа, ми просимо знайти захист від зла, зцілення від недуг і мир у наших серцях. Чудес Твоїх, о Пресвята, не перелічити, бо кожна молитва, що до Тебе звертається, знаходить відгук у Твоєму материнському серці. Ти зірка, що веде через темряву, ти утіха в скорботі, ти захист від бурі, завжди готова прийти на допомогу тим, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе. Преславна Діво Марія, Твоєму заступництву ми віддаємо наші душі і серця. Нехай Твоя безкрайня милість огортає нас щодня, очищаючи від гріха, освітлюючи шлях до вічного життя в царстві Твого Сина. О Мати Божа, ми молимося Тобі, будь нашим захистом і провідницею, наставляй нас на шлях істини і любові, надихай на добрі вчинки і самопожертву, допомагай нам нести хрест нашого життя, з вірою і терпінням, наслідуючи Христа. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву як знак нашої віри і безмежної любові до Тебе.
Нехай кожне слово і кожна думка наша буде вшануванням Твоєї святості, а кожен вчинок служінням на славу Небесного Отця. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, світло нашого уповання, перед Твоїм неземним образом ми, діти Твої, смиренно стоїмо, огорнуті благодаттю Твоєї безмежної любові. Ти, що носила в чистому лоні Спасителя світу, безодня милосердя, прийми наші молитви, що від серця лине до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму заступництві знаходимо утіху, Богородице Діво, бо Ти є захистом непорушним і допомогою невгасимою. В Тобі ми бачимо джерело надії та втіхи, матір всіх, хто прагне спасіння. Освіти нас світлом Твоєї мудрості, направляй наші кроки шляхами праведними, аби ми, за Твоїм взірцем чистоти та любові, могли долати спокуси світу цього. Ми благаємо Тебе, о преславна Діво, огорни нас своїм омофором захисту від усіх небезпек, від кожного зла, що нас оточує, в тяжких хвилинах нашого життя будь нам матір'ю, покровителькою, даруй нам силу та мужність стояти непохитно у вірі, сподіваючись на Твоє милосердя, подай нам пречисте зцілення від хвороб, які тіло наше та душу мучать, допоможи нам у наших щоденних потребах, будь ласка, благослови нашу працю, наші родини, збережи їх у здоров'ї, мирі та злагоді. Особливо просимо Тебе за наших відважних захисників, дай їм силу та мужність, аби перемога була на їхньому боці, охороняй їх від усіх ворогів, видимих та невидимих. Ми вдячні Тобі, преблагословенна Мати, за Твоє нескінченне заступництво та за кожне диво, яке Ти твориш у наших життях. Даруй нам благодать бути свідками Твоєї любові та милосердя в світі, аби ми могли нести світло віри, надії та любові серед усіх, хто нас оточує. Нехай буде благословений кожен день нашого життя Твоєю присутністю. Пресвята Богородице, веди нас до порятунку, до вічної радості в обіймах Твоїх, де ми зможемо співати вічну хвалу Тобі, нашій Небесній Матері, за всі блага, які Ти щедро нам даруєш. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, Небес і землі Царице, наша надія, прибіжище і милосердна заступнице і неустанна помічнице, перед Твоїм образом ми недостойні стоїмо серцями, сповненими любові та вдячності, возводимо наші молитви до Тебе, відчайдушно шукаючи Твоєї милості та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, благословена серед жінок, бо Ти принесла світові вічне світло Ісуса Христа, нашого Спасителя та Визволителя. Ти була обрана з усіх поколінь, щоб стати матір'ю Бога Високого, і Твоя чистота та покора стали прикладом для кожного з нас. О, Мати милосердя, Ти завжди готова вислухати моління своїх дітей. Ми звертаємось до Тебе з проханням, захистити нас від усіх бід і спокус, освітити наші душі світлом віри, наповнити серця любов'ю до Бога і ближніх, даруй нам силу долати всі труднощі життя, стійкість у вірі та незмінну надію на ласку Божу. Ми просимо Тебе, преславна Владичице, заступи за нас перед престолом Всевишнього, нехай Твої молитви будуть для нас щитом від зла та напасти, нехай вони приведуть нас до миру та злагоди. В темряві життєвих випробувань нехай будемо Тобою освітленими, у всіх потребах та скорботах знаходимо в Тобі втіху та підтримку. Просимо Тебе, о Мати вічного Слова, вчи нас, як слідувати за Твоїм Сином, як бути вірними та відданими учнями Христа. Нехай Твоя непорочна любов веде нас шляхами праведності, щоб ми могли служити Богу і людям з чистим серцем і добрими намірами. Пресвята Діво, Ти є нашим захистом і силою. У Твоїх руках ми залишаємо наші радощі, наші печалі, наші надії. Ми віримо, що Твоє материнське серце не зможе не відгукнутися на наші прохання, тому з упованням і любов'ю ми вкладаємо в Твої небесні руки наше життя, просимо Тебе, благослови нас, захисти, веди і завжди заступайся за нас. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, Царице всіх ангелів, радості перевищуюча, серця наші до Тебе підносимо з глибини нашої віри та любові. Ти непорочна лілія серед тернів світу, світло незахідне, яке в оселях наших мир та надію сієш. Велич Твоя, Матір Божа, перед очима нашими стоїть, як зоря ведуча в темряві ночі світлоносна. Прославляємо Тебе, Царице Небесна, бо Ти милість Божу до нас принесла, втіливши Слово Боже Ісуса Христа, Спасителя наших душ. Твоя безмежна любов і жертва, пречиста Діво, нам образом стали, як витривало і смиренно нести хрест наш щоденний в покорі волі Божій. Чудес Твоїх, о Богородице, не перелічити, від оздоровлення немічних до утішення скорботних душ. Твоя милість не знає меж, Ти заступниця грішних, до Тебе ми прибігаємо, знаючи, що Твоє заступництво є міцний щит в боротьбі зі спокусами та випробуваннями. О Мати Божа, ми благаємо Тебе, покрий нас плащем Твоєї захисної ласки, щоб усі стріли ворожі до нас не досягли. Нехай Твоя нескінченна ласка буде з нами усіма днями життя нашого, направляючи нас шляхами праведності, ведучи до вічного спасіння. Преславна Богородице, Ти є джерелом натхнення для всіх, хто шукає світла у цьому темному світі. Твоя ніжність і сила, з якою Ти несла своє служіння, нехай навчить нас бути мужніми в наших випробуваннях, твердими у нашій вірі і безмежно відданими Божій волі. Молимося Тобі, о пречиста Діво, збережи наші душі в чистоті та святості, щоб ми, як і Ти, могли стати живими храмами Святого Духа. Нехай Твоє безперечне заступництво веде нас через усі труднощі життя, допомагаючи нам досягти небесної слави, де з Тобою всіма святими ми будемо співати вічні Алілуя.
Тому з любов'ю та глибокою пошаною ми підносимо наші серця до Тебе, о Пресвята Богородице, сповнені віри у Твою милість і заступництво. Прошу, прийми нашу молитву як свідчення нашої відданості Тобі, Цариці нашої душі, і будь з нами завжди, ведучи нас до вічного світла та миру. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.